Радий всіх вітати на позачерговому відео на каналі Сеньор ТВ. Сьогодні я повертаюся до вас повний сил, з чудовим настроєм і з бажанням фармити. Хотів би попросити вас поставити лайки, підписатись на канал. Та й хотілося б вибачитися, що не випускав відео минулого тижня, але в мене були свої причини на це. Причини реально дуже важливі. Тому сьогодні в випуску ви отримаєте контенту не за один тиждень, а за цілих два тижні. У мене вже все відфармлено, все готово до перегляду, все майже змонтовано. Тому не затримую вас і переходимо до відео. Ну а також, щоб мені не нагадувати тако по декілька раз, народ, не забудьте оцього прийняти участь на цей прекрасний скін, на цю стальну дельту. Не затримую довго, просто скажу. Перейдіть, там знизу є телеграм, переходите туди, там всі умови. Умови реально легкі. Приймайте участь, виграєте і бігайте з крутими скінами. Все, не затримую, погнали до відео. Ну що ж, з першого аккаунту цього тижня ми з вами отримуємо футляр перелом, Скар двадцять найманець, нуль вісімнадцять це після польових і нова бірюзова злива. Бірюзова злива у нас нуль тридцять, це теж після польових. Отже, забираємо нову і перелом, та й переходимо до другого аккаунта. Ну а другий аккаунт цього тижня приносить нам з вами футляр віддача, Скар двадцять найманець після бойових випробовувань, але я візьму собі набір відчіплювачів брелків. Це буде краще. Та й переходимо до третього аккаунта. Ну а з третього аккаунта цього тижня ми з вами отримуємо футляр Небезпечна зона, який на хвилинку знаходиться в рідкісному дропі. Ну це, звісно, міг бути і першої серії футляр, і другої, і браво, але нам випав небезпечна зона. Ну нічого, це теж гроші, це сто гривень. сто, сто гривень. Вот, далі. Галіль сірий дим. Після бойових. І револьвер з тої ж самої колекції, теж нуль тридцять три. Нет. Заберемо ми сірий дим і переходимо з вами до четвертого аккаунту. Ну і звісно ж, останній четвертий аккаунт нам з вами приносить сновидіння і кошмари, який ми з вами заберемо. Зевс двадцять сім електрично синь з нової колекції після бойових. І ес ге п'ять п'ять три з тої ж самої колекції нуль тридцять чотири теж після польових. Але ми з вами заберемо промку. Та й перейдемо до відкриття цього смачного кейса. Ну що ж, з цього чарівного кейса ми можемо отримати мега офігенні бабочки. Але ми з вами будемо <laughs> жити не в снах, а будемо жити в реальності. Максимум, що ми звідси можемо отримати, це калашик побажання на ніч. В статреці прямо з заводу це мега офігенний калаш. Ну що ж, не буду довго затягувати, просто нажму кнопку відкрити і зберегти, відкрити і отримати гавняний дроп.
Блять, який це вже по рахунку П дві тисячі? Це, це піздець. Ну я їбу, ну... Воно ще й засране. Ну і хуй з ним, чекаємо наступного тижня. Ну і перший аккаунт цього тижня приносить нам футляр віддача, ем пе п'ять ес ді лайтовий шестикутник. До речі, як для шерпа дуже гарно виглядає. нуль чотирнадцять, це в нас майже без подряпин і зелена кераміка. Теж з нової колекції. нуль чотири, щойно з фабрики. Тоді забираємо цю муху та й переходимо до наступного аккаунта. Другий аккаунт приносить нам футляр віддача знову ж таки. І Скар двадцять найманець, але нуль тридцять три це ще й після польових. Я його брати не буду, я візьму собі таке графіті, не знаю, скільки воно коштує, та й перейду до третього аккаунта. Третій аккаунт приносить нам футляр кіловат, це вже краще. <laughs> Це... І подвійні берети Бордо. З нової колекції, з колекції Radiant. Але вони у нас після польових. І графіті прикольне є. Good game. Я заберу собі берети. Заберу собі кейсик. Та й переходимо до останнього аккаунту. Та й четвертий аккаунт на сьогодні приносить нам з вами футляр Перелом, сливова сітка П двісті п'ятдесят, нуль двадцять шість це після польових і армійська розвідка ем пе сім нуль тридцять шість це теж після польових. Заберу П двісті п'ятдесят, та й не буду довго тягнути, перейду до відкриття кейса. Ну що ж, з цього кейса мені хотілося просто отримати або прекрасний ножик, або прекрасний дігл до Копас. Багато чого я хотів, але... <laughs> Блядь, він же й статрек! Ми з вами отримуємо Негев, пулемет, просто піздець. Ще й в статреку. Оскільки двадцять восьмий тиждень фарму я не знімав, е, просто його зафармив і залишив, тоді почнемо з нього. За цей тиждень вдалося заробити цілих двісті п'ятдесят сім гривень, тому що нам випала заборонена зона кейс і випав кейс сновидіння і кошмари. Це був досить непоганий тиждень по фарму, але на даний момент двадцять дев'ятий тиждень фарму, і за двадцять дев'ятий тиждень фарму я отримав цілих дев'яносто чотири гривня. Чесно, випала хуїта. Не надіявся, що буде щось нормальне, але й настільки хірового теж не ожидав. Та й в загальному за двадцять восьмий, двадцять дев'ятий та й взагалі за двадцять дев'ять тижнів фарму ми з вами отримали тринадцять тисяч триста п'ятдесят два гривні. Це не досить погано, Тому не зупиняємося, рухаємося далі, а також зараз ви можете побачити переможця минулого конкурсу. Я впевнений, що наступний конкурс вже є в телеграм-каналі, тому не забувайте переходити туди, брати участь, а також підписуватись на телеграм. Ну а також всім, хто був зі мною протягом цього ролика, хочу сказати дякую, побажати хорошого дропу з ка ес, ну і звісно ж добра.